У чому ви ніколи не зізналися б у реальному житті, але готові розповісти тут анонімно. Я різко кинув вживати речовини першого жовтня. Найдовше мені вдавалося триматися без них чотирнадцять днів за чотирнадцять років вживання. Тож для мене це величезне досягнення. Я потай вживав роками, тому насправді мені нікому це розказати. Я ніколи не думав, що я взагалі зможу кинути, а зараз я уже чистий сорок два дні. Мінус лише у тому, що я набрав вагу, і це мене дико дратує, але я впораюся з цим. А величезний плюс у тому, що покращилися стосунки із родиною, особливо з моїм п'ятнадцятимісячним онуком. Я неймовірно вдячний і благословенний і маю велику віру, що зможу триматися і далі. Завтра знову починаю терапію, а ще сподіваюся протягом тижня почати зустрічі із консультантом із залежностей, а також двічі на тиждень відвідувати групу підтримки. І я знаю, знаю, що мені ще довгий шлях треба пройти. Але мені п'ятдесят чотири, і я продовжував вживати через абстиненцію та страх набрати вагу. Я більше не хочу бути рабом цієї гидоти, і я дуже хотів з кимось цим поділитись. Коли я був зовсім малий, десь три-чотири роки, я якось назвав свою тітку відьмою через її брови, і вона це почула як віш, а не віч, віш від англійської бажання. І вона страшенно полюбила це прізвисько. Вона навіть використовувала його в багатьох своїх нікнеймах. Тепер усі ми називаємо її тітонька Віш, і вона досі не знає справжнього походження цього імені. Я сказав своєму найкращому другу, що щасливий за нього, коли він одружився, але насправді я думаю, що його партнер відстій, і він робить його нещасним. Я теж так думала про чоловіка своєї подруги, але ось вона досі щасливо одружена, має двох дітей, а я досі самотня з двома котами. Думаю, попри мої думки, вона краще себе знає і знайшла те, що вона хотіла, а не те, що я думала, що їй потрібно. Я потай думаю, що мій балончик для гоління магічний, він і досі видає піну через роки після покупки, і коли я його струшую, здається, що він повний. Метал уже почав ржавіти, а пластик вицвів. І я ніколи цього не скажу вголос, але клянуся, він або зачарований, або підключений до безкінечного виміру шовковистої піни для гоління. Я рада, що мого нареченого звільнили. Після одинадцяти років на цій роботі, яка буквально висмоктувала із нього душу, я нарешті можу приходити додому і не чути історії про його боса чи про його клієнтів. Він роками балакав про те, що шукає нову роботу, і ось тепер його попросили. Нарешті. Мені здається, що з віком мої друзі стають усе менш і менш близькими для мене. Можливо, це і нормально для середини тридцятки, може, це просто зараз такий світ, а може і те і інше, не знаю. Це також перший раз, коли між нами настільки велика різниця в доходах, і мені здається, що я вже не можу говорити із ними так само, як раніше. Мені важко слухати, як вони витрачають зайві гроші, коли я ледве зводжу кінці з кінцями. Я не хочу помирати, але я повністю втратив пристрасть до життя. Я не шкодую себе і не шукаю уваги, просто відчуваю, що мені вже нема чого робити і все стало нудним. Хочу ще раз підкреслити, я не хворий, я не в небезпеці і не в депресії. Я сам про це думав, але це не темрява, це не відчудження, це радше апатія. І як я вже казав, я не хочу помирати.
Переважно тому, що це буде боляче для моїх рідних і друзів. Моє життя було важким, але були і прекрасні моменти, які я все ще ціную. Просто я дуже виснажений життям, і навіть у сорок шість я почуваюся так, ніби прожив тут набагато довше, ніж очікував чи був готовий. І щодо анонімних сповідей скажу. Іноді тобі не потрібно почути «одужуй скоріше» чи «вийди на вулицю». Іноді достатньо, щоб купа незнайомців просто тобі сказала «у мене так само» і не вимагала, щоб ти змінював своє життя. Я доглядав свого найкращого друга все його життя після того, як у нього розвинувся БАС, боковий аміотрофічний склероз, важке нервово-м'язове захворювання, і коли він помер, я відчув полегшення і вдячність. Це так жахливо усвідомити межу власної слабкості і зрозуміти, що ця безодня надто глибока, щоб перейти її наодинці. Це цілком нормально для людей у такій ситуації відчувати полегшення наприкінці. Це ніби тягар, і він знімається з усіх, хто був поруч. Це не слабкість відчувати вагу такої ноші. Це сила нести її стільки, скільки зміг. Я вкрав останні поп-тартси, це солодкі тости з начинкою свого брата, і залишив обгортку в руці свого племінника, поки той спав, ще й посипав кілька крихт на його ковдру, і через це на нього накричали. І так буде з кожним, хто буде допивати моє шоколадне молоко. Я на межі, щоб здатися. У всьому. Робота, сім'я, життя. Я так довго боровся і нікуди не дійшов, тож я просто дуже втомився. Я бажаю, щоб кожна людина на землі, яка відчуває депресію, могла натиснути величезну кнопку пауза, щоб світ зупинився, і ми всі разом пішли б спати в чарівну країну подушок. А коли б ми прокинулись після шестимісячного сну, усі були б зцілені, і світ знову запустився. Любі слухачі, уявіть, що ви маєте змогу написати одне речення, яке ніхто ніколи не прочитає, крім незнайомих для вас людей. То розкажіть нам, що б це було. Якщо вам подобається такий формат, то підтримайте лайком, щоб я знала, що треба продовжувати, а в телеграмі на вас чекають історії, які не увійшли у цей випуск. Підробив поганий табель, відсканував його, вручну відредагував оцінки піксель за пікселем, потім роздрукував і поклав назад у конверт. Клей розігрів феном і знову запечатав, після чого повернув у поштову скриньку. І саме у цей момент мене осінило, якщо я настільки винахідливий, то краще б просто докладав зусиль у школі і не мав би поганих оцінок. Я щиро думаю, що я помираю. Уже довго намагаюся розібратися із купою дивних симптомів, і жоден лікар не може пояснити, що не так із моїм серцем. Люди знають, що я хвилююся, але вони не розуміють, наскільки глибока ця тривога. У мене О К Р, обсесивно-компульсивний розлад, і я переживаю найогидніші нав'язливі думки, які тільки можна уявити. Вони реально у мене викликають фізичну нудоту. Через те, що багато людей неправильно використовують фразу «нав'язливі думки» і плутають її з імпульсами, мені некомфортно зізнаватися, що я борюся з егодистонічними думками. Тобто тими думками, які суперечать власним переконанням і викликають сором чи огиду, що перетворюють моє життя на справжнє пекло. Частина мене трохи полегшено зітхнула, коли мене зрадили, щодо того, як я сам міг би стати людиною, яка зробила те саме. Це ніби моральна перевага, якою б неприємною вона не була.
Усі думають, що я цілком функціональний, але насправді я майже весь вікенд сплю, не переодягаюся і не виходжу з дому по чотири дні на тиждень. Я працюю у змішаному форматі, тому я вдягаюся лише три дні на тиждень. І знаєте що? Я виснажений, і життя важке. Я вже дорослий, але американська мрія мертва, і я не хочу працювати до самої смерті. Мені не дуже радісно за деяких колег. І так, я їм допомагаю організовувати їхні бейбі-шауери чи новосілля, але всередині мене просто роз'їдає заздрість, бо шанси пережити ті ж моменти у мене стають усе меншими. І я ніколи не скажу цього вголос. Я усміхнуся і прийду, як завжди, але коли я кажу, що я радію за них, я брешу. Цього року я повернулася до навчання, переважно онлайн, у свої пізні тридцять і влітку пережила дві операції. Я повністю себе ізолювала і мені подобається не спілкуватись ні з ким. Наступного місяця випускаюся і вже жахаюся думками про будь-яку роботу, де треба буде говорити з людьми вживу. Отримати віддалену роботу одразу після університету майже нереально, але я просто не хочу ні з ким розмовляти. Якщо хтось почне дрібну балаканину, я, мабуть, реально закричу. Я не мала сексу уже дванадцять років, тому я маю цілий арсенал інтимних іграшок. Вони мені допомагають, але це все одно самотньо. Я мати-одиначка, і я була настільки зосереджена на дитині, що не мала часу навіть на короткі стосунки з чоловіками. Може, коли моя дитина піде до коледжу, я нарешті знайду когось. Після чотирьох поїздок у швидку через абстиненцію я нарешті попросив допомоги. Зараз я проходжу замісну терапію, отримую препарат, який знижує потяг до наркотиків. Це щомісячна ін'єкція, і тепер я більше не хочу і не думаю про них. Це буквально врятувало мені життя. Із років так одинадцяти-дванадцяти у мене час від часу спливають уривки спогадів, що мене міг силувати член родини, коли я був зовсім малим. Проте я не впевнений, чи справді це було, чи це був жахливий сон. Мене дуже рано піддали впливу відвертих медіа, тому я тримаю це при собі і не хочу це розколупувати. Я все своє доросле життя працювала, щоб потрапити до цього надзвичайно складного та престижного докторантського курсу. Це було все, про що я мріяла і заради чого я старалася. Я ніколи не була такою гордою за себе і за все, що я подолала, щоб сюди потрапити. А тепер я буквально на межі. Від провалу мене віддаляє два відсотки. Я відмовляюся здаватися, але мені страшно і дуже важко. У деякі дні я вірю, що зможу, в інші здається, що краще просто здатися. Тож, будь ласка, подумайте про мене і пошліть мені трохи доброї енергії. Як дорослий чоловік, я відчуваю, що суспільство очікує від мене стоїцизму і повного контролю емоцій, особливо коли йдеться про сльози. Але я скажу чесно, я дуже чутливий і можу розплакатись від дрібниць через надмірну емоційну реакцію, і навіть я маю плюшевих тварин, з якими спілкуюся, бо іноді мені здається, що мене ніхто не чує. Одна подруга, яка раніше мене зрадила, переслідувала, підставляла, зараз приповзла з вибаченнями і проханнями про допомогу. А я не хочу її пробачати.
Я не думаю, що я можу це зробити. Але для власного таки спокою я вирішила, що я хочу це відпустити. І я не хочу їй допомагати, проте я пам'ятаю, що колись, коли допомога потрібна була мені, вона була поруч зі мною. І бачити її біль зараз боляче, тому я їй таки допоможу. І можливо, це звучить буденно, і у вас таке трапляється часто, але мені просто треба було це десь сказати. У мене складні почуття до неї. Любі слухачі, я дякую, що були зі мною до кінця. Якщо ви теж коли-небудь носили щось усередині і не могли сказати вголос, то знайте, ви не самі. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео, і побачимося у наступному відео або у телеграм-каналі. Приєднуйтесь до телеграм-каналу, де можна послухати історії, які не увійшли у цей випуск, а також живі сторітели, трец та багато чого іншого.